Вітаю про події вихідних та понеділка 12 грудня. Вже готові розповісти журналістки телеканалу ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі далі у випуску. Триває 292-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник завдав 2 ракетних та 11 авіаційних ударів по цивільній інфраструктурі та позиціях наших військ вздовж лінії зіткнення. А також здійснив більш як 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по цивільній інфраструктурі міста Херсон та позиціях наших військ.
Порушення норм міжнародного гуманітарного права противник продовжує використовувати мирне населення в якості живого щита. В селищі Троїцьке тимчасово окупованої Луганщини російські окупанти розміщують військову техніку та облаштовують вогневі позиції поблизу житлових будинків, де проживає цивільне населення. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також удар по позиціях зенітного ракетного комплексу противника.
Зберігається загроза ударів з використанням ракет і ударних БПЛА по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України. На Буковині провели в останню дорогу героїв, які ціною життя захищали Україну від російської навали. Із сержантом Савчуком Андрієм, воїном військової частини А-2195, попрощалися в селі Гвіздівці. Солдата Кишляка Василя, воїна військової частини А-4267, в останній шлях провели в селі Конятин. Із солдатом Григоряком Сергієм, воїном військової частини А-3029, прощання відбулося в селі Мамаївці. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам батьківщини. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Путінська Росія помре так само, як померла нацистська Німеччина та Сталінський Радянський Союз. Це історичний процес, який неможливо зупинити. Таку думку у підсумках тижня з Дмитром Гордоном висловив Арсеній Яценюк.
На ці історичні процеси не вплинуть ніякі лікарі, які намагаються продовжити життя Путіну, ні додаткові дози ботексу, нічого на це не вплине. Тому що справедливість в історії існує. Виникає тільки одне питання: коли це станеться? І ми наближаємо цей момент якмога швидше.
Подивитися все інтерв'ю Арсенія Яценюка з Дмитром Гордоном можна буде після програми «Постфактум» на телеканалі ТВА.
Арсеній Петрович, а ви бачили кадри, коли Путін блокаут Чернівецького розповідає про удари по українській інфраструктурі?
Путінська Росія помре так само, як померла нацистська Німеччина та Сталінський Радянський Союз. Це історичний процес, який неможливо зупинити. Таку думку у підсумках тижня з Дмитром Гордоном висловив Арсеній Яценюк.
На ці історичні процеси не вплинуть ніякі лікарі, які намагаються продовжити життя Путіну, ні додаткові дози ботексу, нічого на це не вплине. Тому що справедливість в історії існує. Виникає тільки одне питання: коли це станеться? І ми наближаємо цей момент якмога швидше.
Рада національної безпеки та оборони України запровадила санкції проти 7 церковних діячів УПЦ МП, зокрема й проти очільника Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви Мелетія.
Рішенням Ради національної безпеки і оборони України застосовані санкції проти 7 осіб. Робимо все для того, щоб держава-агресор не мала жодної ниточки, за яку могла би смикати українське суспільство.
Так, санкції проти митрополита Мелетія діятимуть 5 років. Зокрема, обмеження стосується наступного.
Запобігання виведенню капіталів за межі України, повна або часткова заборона вчинення правочинів щодо цінних паперів, заборона передання технологій, прав на об'єкти права інтелектуальної власності, позбавлення державних нагород України, заборона набуття у власність земельних ділянок.
Вибух газу у Чернівцях призвів до трагедії. Інцидент трапився вранці 12 грудня в одному з приватних будинків на вулиці Слобідській. За попередніми висновками фахівців, внаслідок витоку газу з котла у приміщенні кухні відбувся вибух без подальшого горіння. Травми отримали двоє дорослих та двоє дітей. Рятувальники витягли з-під завалів хлопця 2007 року народження. Під час реанімації юнак помер у кареті швидкої. Трьох інших осіб госпіталізували до лікарні. При обстеженні місця події спеціалісти виявили самовільно встановлене газове обладнання. На Буковині під час ДТП загинув неповнолітній пасажир. Дорожньо-транспортна пригода сталася 9 грудня в селі Глибока. Там автомобіль зіткнувся із підводою. Внаслідок аварії 17-річний пасажир іномарки отримав травми, несумісні з життям. Ще двох пасажирів автомобіля віком 14 та 16 років, а також обох водіїв з травмами різної ступеня тяжкості госпіталізували до лікарні. Чи потрібно платити за тепло, якщо через вимкнення електроенергії батареї холодні? У міській раді розповіли, як чернівчанам нараховуватимуть платіжки за опалення в умовах перебоїв у роботі котелень. Так, для тих будинків, де відсутні теплові лічильники, нарахування здійснюватимуть тільки відповідно до кількості часу подачі теплоносія від котелень. Тобто, для прикладу, якщо котельня подавала теплоносій 16 годин з 24 на добу, то й нарахування здійснюватимуть тільки за час активної подачі. А для будинків, оснащених комерційними вузлами обліку, автоматично нараховуватимуть платежі відповідно до кількості споживання гігакалорій.
Піратство, рейдерство або як влада карає недобросовісних перевізників. Відтепер у Чернівцях один із найпопулярніших маршрутів номер 5 обслуговуватимуть два підприємства – комунальне та приватне водночас. А все через порушення та скасоване судом рішення міськради про розірвання договору із перевізником. Тож, що зміниться для пасажирів – далі у сюжеті.
Ну вот так и хочу, знаешь, на остановке. Как да, ну да. Бачиш?
Обгін, порушення правил дорожнього руху та посадка-висадка пасажирів на проїжджій частині. Така ситуація виникла у Чернівцях на маршруті номер 5, який наразі обслуговують вже два перевізники – приватний «Денисівка-1» та Чернівецьке тролейбусне управління. Все тому, що раніше із Денисівкою розірвали договір. Мовляв, перевізник не забезпечує достатню кількість автобусів на лінії, а також не дотримується графіків та розкладів руху. Як результат, пасажири довго чекали на зупинках.
Ну, ми вже не перший раз озвучили, що ми складаємо це протоколи на всіх приватних перевізників, які не дотримуються графіку. Та саме були складені протоколи, угода розірвана, вони подали в суд, і суд заборонив розривати угоду, але в принципі не заборонив заключати ще угоду.
Отож, маршрут номер 5 надалі обслуговуватимуть і комунальний транспорт ЧТУ, і приватний «Денисівка-1».
До Денисівки багато є зауважень від людей, від громадян. Ну, таким чином ми боремося з недобросовісними перевізниками. І буде то так з кожним. Є ті, які вже зрозуміли, що потрібно дотримуватися того графіків і забирати людей вчасно і перевозити нормальними автобусами, і які не зрозуміли. Тому з тими, які не зрозуміли, ми будемо розривати угоду.
Натомість директор «Денисівки-1» Віталій Дзюбак перше порушення пояснює тим, що, мовляв, через затори в місті дотримуватися графіку руху неможливо.
Друге порушення, яке вони називають, це недостатня кількість автобусів на лінію. Ну, я вам можу сказати, що саме на п'ятому маршруті є саме велика кількість автобусів на лінії на всіх маршрутах в Чернівцях, як на тролейбусних, так і на автобусних. Інтервал руху складає десь 5-6 хвилин. Тобто це найбільша кількість автобусів, які є в Чернівцях. Ну і казати, що недостатньо, це смішно навіть.
Віталій Дзюбак каже, на маршрут номер 5 щоденно виїжджають 10 автобусів. Додає, що вважає дії міської влади беззаконними, бо, мовляв, на одному маршруті не може бути двох перевізників.
Це пиратство.
Зрозумійте, це рейдерство, так не робиться. В статті 43 Закону України про автомобільний транспорт чітко, чітко вказано, що визначення автомобільного перевізника на автобусних маршрутах загального користування здійснюється виключно на конкурсних засадах. Саме Денисівка 1 виграла всі конкурси на цих маршрутах, які ми обслуговуємо. І у нас є діючі договори на всі маршрути, які обслуговує Денисівка 1.
Додає, що наразі підприємство несе великі збитки. Пасажири щодо умов приватного перевізника «Денисівка-1» відгукуються по-різному.
Старий транспорт. В принципі, краще оновити, бо це залежить від цього все залежить безпека пасажирів і не тільки.
Умови не скажу, що прям дуже хороші, особливо в старих маршрутках, але до всього звикається. Доволі таки часто є і подертості, і є недоліки в маршрутках п'ятерки.
Брудно, тріщинки. Потрібно оновлювати транспорт.
Водночас кажуть, графіка перевізники здебільшого дотримуються.
Переважно дотримуються. Траплялось, але частіше за все саме відхилення хвилин 5, невеликі відхилення саме в п'ятерці. Бувало таке, що затримувались або дуже довго стояли, чекали, але це такі технічні моменти, це буває.
Зазвичай їздять вчасно, так.
Врешті для пасажирів така ситуація тільки на руку. Більше того, можна навіть обирати, у який автобус сідати. Тож, можливо, саме така конкуренція стане поштовхом для покращення умов перевезень у чернівецьких маршрутках. До слова, незабаром комунальні автобуси почнуть курсувати також на маршруті номер 34. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.
Розвідувальні безпілотники, дрони камікадзе, рації та павербанки. Студенти одного з чернівецьких коледжів активно допомагають Збройним силам України із самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тож як налагодили процес та які труднощі стають на заваді, розповідаємо далі.
Дрон гоночний може використовуватися у бойових діях, тому що у нього велика маневреність, велика витривалість і може переносити полезну нагрузку до 3 кг. Оце маленька. Його швидкість 200 км за годину. І може нести в цілях розвідки, а також може і нести груз бойовий.
В одному з чернівецьких коледжів студенти розробляють розвідувальні дрони та дрони «Камікадзе», які є незамінними під час ведення бойових дій в сучасних умовах.
Ці дрончики вилітають, мають нейронну мережу, знаходять ціль, оператор підтверждає цю ціль, і дрончик вилітає до цілі. Знову ж таки, травмуючи або ліквідуючи, дивлячись, який буде заряд, дивлячись, в чому буде ціль. Вони будуть нести на собі Взривчату речовину. Ну, ми думаємо над тротилом, десь орієнтовно на 5 грам. Все потім перевіряється, все буде. Ну і далі будуть більш точні розрахунки, і вже по місцевості будемо підстраюватися якраз під наші можливості і можливості наших дронів.
Програмний код для безпілотників пише Юрій Мартинюк. Зізнається, процес довготривалий, оскільки про нього майже немає інформації у відкритому доступі, тому доводиться йти шляхом спроб та помилок.
Я розробляю, значить, нейронну мережу, яка за допомогою камери може розрізняти живу ціль противника. Значить, а оператор буде тільки казати так чи ні. Потім надається сигнал на дронів камікадзе, вони вилітають і, ну, її знищують в кращому випадку. Також через нейронну мережу вони один з одним комунікують в польоті, вертаються назад там, або самознищуються.
Для військових важливо також завжди бути на зв'язку для координації своїх дій. Тож ще одним необхідним для них пристроєм є рація. Її також розробляють студенти. Дальність такого приладу близько 1 кілометра. Проте на майбутнє у планах рації, які працюватимуть на великих відстанях.
Будуть мати зашифровані канали. Також хочемо встановити в нього одну систему, яка зараз тільки набирає оберти, яка зможе перехоплювати ворожі канали зв'язку.
Взагалі ці рації, вони класні тим, що вони дешеві, дуже дешеві в порівнянні з іншими раціями, але у них тільки проблема в тому, що у них радіус малий, на його можна збільшити. І в тому, що воно не є вологостійким, але це також можна вирішити. В подальшому ми хочемо зробити їх як безпроводна зарядка, на них поставити, щоб міг просто взяти рацію, поставити в карманчик, поставити так же само павербанк, який ми зробимо на безпроводній зарядці. Також тако поставити в карманчик і просто йде, він завжди заряджається.
Проєкти реалізовують спільно з фондом «Символи», один з напрямків діяльності якого «Мілітарі Тех» пов'язаний з допомогою Збройним силам України.
Один це проект «Шуліка». Це проект пов'язаний з дронами камікадзе. Це є власна, скажімо так, розробка, власні напрацювання. І другий проект «Спектрум». Це проект пов'язаний з раціями. До цього ми допомагали нашим хлопцям ЗСУ, ремонтували, але в жовтні вирішили, що ми можемо удосконалювати якісь такі речі і самостійно їх виготовляти.
Студенти та працівники коледжу долучилися до волонтерства ще з 2014 року. Зокрема, плели маскувальні сітки різних типів, робили кікімори. Після початку повномасштабного наступу почали використовувати 3D-моделювання та комп'ютерну графіку для допомоги військовим.
3D-принтери, розроблена модель ось таких воланів для квадриків, і вони мають можливість, розроблений пусковий механізм, це тільки частиночка.
І мається можливість опускати для того, щоб чітко в ціль попадала зброя. Є різні модифікації для різного озброєння, 17-ка, 25-ка, тому в залежності від цього виставляється і друкується.
Окрім дронів та рацій, виготовляють також павербанки для військових.
Пауербанки виготовляються з електронних цигарок. Ми збираємо, діти розбирають повністю і формується ось такий пауербанк. 30 тисяч хлопцям дуже корисно. Крім того, з тих же ж самих робляться ліхтарики для хлопців. Причому різний колір може бути.
Однак на заваді у волонтерів складна ситуація з електроенергією, яка необхідна для збору деталей пристроїв.
Проблема в деталях і в цьому, і в світлі. Нема можливостей тепер це робити, бо світла дуже мало. Ми не можемо просто брати і паяти це все. Збирати можемо, а паяти <laughs> не можемо. У нас є паяльник, який йде через акумулятор, працює. Десь, ну, наприклад, так. Або просто чекаємо, поки появиться світло, і йдемо працювати.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Це всі новини на цю мить. Дякую вам за увагу. До зустрічі на телеканалі ТВА.